Всім привіт, друзі! Хочу поговорити сьогодні про безматочні сім'ї взиму. Чи перезимують вони? Як дізнатися, що наша сім'я стала безматочною в зазначений період, і що з ними робити? Наша пасіка вже зимує, загодовані, проліковані. Кліща було небагато за рахунок наших систематичних підходів в боротьбі з цим кліщем. А ось у знайомих колег по Україні є випадки, що через кліща в цьому році пропало десь до 2/3 від цієї пасіки. Є випадки, що з 200 сімей залишалось менше 50 сімей. Але зараз не про це. Зараз заглянемо в пару сімей, як повинні зимувати на зараз бджоли. Турбувати їх зараз не бажано, якщо ви впевнені, що все добре. Але пару сімей відкриємо. Бджілки спереду у передній стінці сидять. Утеплення, ви бачите, яке у нас це холстик підвернутий для вентиляції, ззаду залишене місце. Бджоли зимують через відсутність утеплення. Сім'ї гніздяться, як ви бачите, саме у передній стінці, десь знизу. А якщо було б утеплення зараз на бджолосім'ях, то бджілки сиділи б на верхніх брусках, там, де тепліше. І це було б неправильно. В таких випадках, друзі, прибирайте все утеплення, і бджоли самі спустяться донизу, там, де вони і мають зимувати. Давайте їх більше не будемо турбувати. Подивились. Ось таким чином холстик, вентиляція. Давайте подивимось ще одну сімейку. Давайте не підряд. Ну, давай через одну. Відкриваємо. Так. Бачите, холстик у нас, вентиляція. Сімейка в нас на 8.
Бджілки сидять спереду, бджілки зимують. Ось так повинні виглядати здорові сім'ї з маткою, правильно загодовані, проліковані і без розплоду. Якщо ж ви заглядаєте до сім'ї і бачите, що ваш клуб розбитий, бджоли активні, хвилюються, то це велика вірогідність, що сім'ї у вас без матки, відсутня маточка. Другий нюанс поведінки, яку я називаю плач бджоли. Це коли бджоли видають характерний жалісний звук і хаотично махають крильцями. Це означає, що в нашій сім'ї немає матки. Може виникнути питання, чи лишити цю сім'ю так, чи вона перезимує, або приймати міри, щоб врятувати її. Безматочні сім'ї можуть перезимувати, але якщо ця сім'я стала безматочною у другій половині зими. Буде опоношення, хвилювання, надмірне споживання кормів, але витягнути можна. А якщо сім'я стала безматочною в даний період перед зимою або на початку зими, то вірогідність, що ця сім'я перезимує, невисока. Тому, якщо зараз знаходимо безматочну сім'ю по характерним ознакам поведінки, то існує декілька варіантів, що з ними робити. Перший варіант. Цю сім'ю треба об'єднати з найслабшою сім'єю. Зараз це зробити дуже легко, можна просто підставити рамки з бджолою до безматочної сім'ї на край гнізда, в сім'ю з маткою. Вони зіб'ються в єдиний клуб, і через кілька днів ми забираємо вже зайві рамки, і таким чином у нас слабка сім'я стає більш сильною, бджоли заспокоюються, бо відчувають уже матку, і не загинуть. Третій варіант – це запасні матки. Якщо вони у вас є, ми для цього робимо ось такі пізні відводки.
Такі відводки зазвичай йдуть на двох-трьох рамочках. У нас вони зараз, яку я показую, сімейку, це на трьох рамочках, точніше відводок. Але найцінніше в таких сім'ях не кількість бджоли, а саме резерв маток. Таких запасних маток разом з бджолою можна сміливо об'єднувати з безматочними сім'ями зараз або в процесі зимівлі. І всі будуть добре зимувати. Ну і четвертий варіант. Для нас це поки що теорія, бо практики такої не маємо, але вчені з Німеччини проводили досліди і прийшли до висновку, що бджоли в безматочних сім'ях не відчувають запаху матки через її відсутність і починають хвилюватись і вдаватись до характерних поведінок. То вони взяли пластикову трубку, наприклад, як оця, що я взяла для прикладу, із сусіднього вулика, з центру гнізда, де є матка, проклали її у сусідній вулик, в безматочну сім'ю, краєм трубки до центру гнізда. Зараз я покажу наглядно. Ось таким чином вони це зробили. Трубка, можливо, повинна бути і коротшою. Це я вже так просто для прикладу показую. Ось, і через кілька днів ці вчені помітили, що бджоли заспокоїлись там, де вони були безматочні, сіли клубом навколо цієї трубки, бо відчули запах матки, який в нас перейшов по цій трубці із сусіднього вулика, там, де є маточка. І таким чином перезимували. Тож є й такий варіант, наприклад. Так, я вже розтурбувала бджілок, але показати треба було вам. Все, всім дякую за увагу. Якщо у вас є свої методи, що робити з безматочними сім'ями взиму, пишіть в коментарях, буде цікаво ознайомитись з вашими підходами. І до зустрічі в наступних відео.